Привіт-привіт, шановні друзі! У мене є відчуття, що всі відео починаються саме тут, бо ми знову кудись збираємось. Завантажили автомобіль, Любчик на місці, бабуля нас проводжає, Любася вантажить Левчика, Мілуся, тут всі. В общем, ми всім семейством кудись вирушаємо. Куди? Навіть вудки брали там і спінінги. Не встигли ми виїхати, у нас уже перший пітстоп на заправці. Міла хоче хот-дог, Левчик погулять, Любчик в туалет. Коротше, бігаємо туди-сюди. Я взяв собі каву, мамі капучино зараз зроблю і е, будемо рухатися далі. Коротше, проїхали сімдесят кілометрів, щоб ви розуміли. Нічого собі сосісяка, Любчик, це, це законно. Здоровий оце? Що, ти що, дрімав чи що? Що з тобою? Який стіснительний став. Сосісяка, Любчик, сосісяка, Любчик. Продавщиця, <laughs> сосісяка, Любчик, ой, навпаки. Короче, всі ржуть, всім весело, а Міла не хоче їсти цей хот-дог, бо вона який хоче? Французький. Пішли, веди мене. Веди мене, пішли за французьким хот-догом. Пішли. Я с... Фух, ці королеви. Ну скажи, Люба, він офігенний, да? Це просто нереально.
Офігенно.
Я його так обожаю. Як виявляється, Міла в нас же їсть тільки французькі хот-доги.
Такі шкварочки.
Вот. Я думав, що вона і цей полюбить, але я просто від нього так кайфую. Я іноді просто спеціально їду на роботу заради того, щоб заїхати на заправку і парканути цей хот-дог.
Я перший раз його пробую.
Да?
Вообще.
Реально?
Охеренний, беру ще.
Блін, охренительний.
Да.
Оця цибулька, оця внутрі, да? Оця така підсмажена.
Поджарочка.
Ой, блін. Крім того, що ми тут заправилися з такими їдаками, коротше, штука лягла вже на заправці Левін. Отак буває, кілька хот-догів, пару кофійочків, якусь дурницю купити. Що за погода? Ми їдемо на відпочинок, так спаскудилась погода. Навіщо нам це, а? А ну, погода, вирівнюйся. З такою їздою, дай Боже, щоб ми до вечора доїхали. <laughs> Тут все їхати потрібно було, ну десь дві з половиною-три години. Но є приємність, те, що я доїдаю за дітьми.
Все. Все. <laughs> Нічого не скажу.
Да. Вирубай! Камеру вирубай, кажу. Звертаємо з київської траси, громадочка, і зараз будемо їхати дорогою мого дитинства. Печем на Глобино.
Вона ще хоч тут є?
Та є, тут зробили, Люба, до речі, тут зробили дорогу.
Зробили дорогу, нічого собі.
Зараз подивишся, велике будівництво, дивіться.
Молодці.
Отак звертаєш. І до Рокити жодної ямки.
Вау! Та ти що, диви, яка вузенька, але
Подивіться на цю красу. Вузенька, така горбиста, ну безямкова. Це тільки що проїхали Мекку полтавського футболу. Рокита, еф ка Рокита славиться на всю планету, хотів сказати, на весь всесвіт. Це краща команда Полтавської області. Я чувствую, якщо вони стануть раз на раз з Ворсклою, то там не факт, що у Ворскли будуть шанси.
Як гарно, да?
Дуже, дуже гарно. Боже, я так люблю отак от просто їхати і дивитися такі красоти.
У понеділок.
Шик. Понеділок. Зараз доїдемо до Зубанів, там багато гусей постійно було.
Що, реально?
Не знаю, наскільки зараз, ну завжди раніше було багато. Друзі, ви ж не знаєте історію про Зубані. Розказати легендарну історію про Зубані. Це нереально. У нас одна там баришня навчалася.
Давай.
І, і всі питали, а звідки ти? Вона каже, з-під Києва, з-під Києва, постійно так говорила. Я потім їхав на Пироги і стою на автовокзалі на Градизький автобус. І вона стоїть. Нічого собі, кажу, а це ви десь до когось в гості, не, бо ви ж з-під Києва. Ну, домой їду, домой їду. Думаю, нічого, ну куди ж це додому? Ну, в Зубані. <laughs> Так що знайте, Зубані то під Києвом. <laughs> Це піпець, ти розумієш? Наскільки оцей був культ меншовартості, що людина з Зубанів намагалась говорити, що вона з-під Києва.
І по-руськи, да?
Оце жесть. По-русски, а це обов'язково. Один я казав, що в мене мати з Пирогів, і я цим так пишався, тому що наскільки колоритне село Пироги, що це піпець. Ми зараз як заїдемо, я вам розповім. Оце бачите цю гору, друзі, ви, ви ж її ніколи не бачили. Це гора, виїзд з Іванового селища. І коли ми їздили сюди автобусом пазіком, то літом, в принципі, він ще виходив на першій швидкості. Іноді приходилось людям стоячим виходить, бо він не міг вийти. От, а зимою ми сто відсотків всі вилазили і отак гуртом пхали пазік цей, коротше, на цю гору. Я навіть пам'ятаю, ми з батьком їздили сюди з Запорожцем, то запік виходив десь на другій швидкості на цю гору.
Ти теж піднапрягся, я бачу.
Ні, ну що, ну приклався трошки. Ну тут не було такої дороги, тут була а-ля кам'янка, таке щось, трохи асфальтна кам'янка, бо це ще та дорога, яку колись німецькі військовополонені клали.
Вузенька? А,
Вона тут була кам'яна вся.
вручну, да?
Да, да.
М.
Тут такі старі взяки, а зараз гарно.
Зараз гарно. І, мабуть, же вона була вужча, да?
Я не пам'ятаю, чи вуща була, але це до кринок буде хороша, а потім ще трошки буде такої собі підлатаної.
Та широка.
Та й далеко ж ми заїхали. Короче, доїхали до кринок, Міла захотіла какати, заїхали в оазіс. Не знаю, нікого не зустрів, там ми знайшли туалет. Це хорошо. Все, грузить хлопцям, давай, рухаємося далі. Це згадую історію. Тут батю колись штрафанули на Запорожці. Зупинила поліція. Вгадайте за що? За перевищення швидкості на Запорожці. Це фантастика. Боже, це прекрасно їхати. Без навігатора їду, бо все знаю. Глобине, покажи людям, вони ж не бачать. Це Глобине, ось, ось воно.
Не могли ми нічого не забути вдома, забули поїлочку для Левчика, ну я швиденько оперативно заскочив в Глобину. Тут ще й впізнали мене дівчат. Е, кажуть, не хочемо в кадр попадати. Ну нічого страшного. Коротше, дівчат, дякуємо, щасливенько, побігли. І вам, і вам. Купили двісті шістдесят гривень така поїлка. Мені кажеться, вона в Полтаві гривень сімсот би стоїла, це точно. Що я можу сказати, ми вже дві з половиною години їдемо з Любчиком, Мілою, Левчиком і мамулею. Ніяк не можемо дістатися. Коротше, проїхали сто двадцять кілометрів за цей час. Пипець. <laughs> Приїхали, а тут переїзд і написано об'їзд. Тільки що дядька зустріли, він каже, їдь або через Устимівку, або там на сахзаводі, каже, завернеш. Блін, я вже не помню, як це. <laughs> Ха-хай. Каже, зараз поїдемо туди. Вже он їдемо за Реношечкою. <laughs> А, це дача, за дачею. Каже, я тебе трошки проведу, а далі вже сам вирулиш. Блін. Це, синулька, твій прадід, легендарний Василь Іванович. Наймудріша людина. А оце, синулька і Мілу, це твоя прабабуся Олександра Аврамівна. Свята людина. Провідали Василя Івановича і Олександру Аврамівну. Там їм ще й сусідку підселили, так що вже веселіше на тому світі. Любчику порозповідав історію про нашого діда. Дід, звісно, красавець. Всього мене навчив по життю. В першу чергу комерції. Розповім вам одну історію. Я в нього просив на морозиво, хоча він мені ніколи не відмовляв, а один раз сказав, каже, он воно на дереві висить морожене твоє. Кажу, в смислі? Він каже, ну як, обірви он груші, абрикоси, винеси на дорогу, продай, і буде тобі не одне морозиво, а стільки морозива, скільки ти навіть не з'їси. Ну і після того е- я почав займатися конкретною комерцією, так що Василь Іванович красавець. Слава Богу, що дід не бачить того, що зараз відбувається, бо, знаю, без ума зійшов. Хоча, мені здається, він би знайшов цьому всьому логічне пояснення, бо він з давніх давен знав, хто ворог, так що така історія. Проїдемося зараз трішки моїм рідним селом Пироги, верніше рідним селом моєї мами. Це славне село, друзі, е, назване в честь козака, або як його іноді називають, пан Пиріг. Перший поселенець і власник цього всього хутора, який потім розрісся у великий волосний центр. Знаєте, раніше при царизмі були губернія, потім повіт, наступне волость. От якраз Пироги були волосним центром, велетенське село по своїм розмірам, та й зараз, в принципі. Раніше взагалі було колосальне. Заскочили в гості до Сашка. Я кажу, що я його років двадцять не бачив, він каже п'ятнадцять, я так колись в епіцентрі бачив. <laughs> Що нормально, раніше дружили, гуляли, кавуни тирили тут по, по селі і не тільки.
А зараз оце, бач, Саня в селі остався. Дуже багатодітний, так що давай, не, не відправляйте його на фронт. Не цей, не займайтеся. Ну, приємно, Сашка, це побачить. Не помінявся. А то як був п'ятнадцять років, оце таким і остався. Та каже, що я не помінявся.
Та й тако не казав.
Ну, любе, любе мене, Люба.
Виключив.
Любе дуже. А це у нас така любов, взаємотролінг, розумієте? Ось отак одна вулиця, друга і третя, а нам в четверту, друзі. Поїдемо по Кам'янки. Це, до речі, теж німці військовополонені клали.
Дуже яке прикольне село, да? Так вулички розходяться.
Дуже прикольно. І оце якраз моя вулиця. Тут моє дитинство та й юність. Кожне літо мене привозили і кілька місяців я тут проводив. Ось тут тетя Тоня жила, а наступна хата це вже була наша. Ну і слава Богу, що вона, кажуть, не пропала. Нічого собі тут набудовано. З того, що було, да, лишилася тільки хата, а це все новеньке набудовано.
Оце була хата?
Молодці, просто, скажу, гордість бере, що нічого не пропало. Йо-моє. Ось, оце тут, тут мої літа пролітали. Далі сюди тетя Варя жила. Якраз біля дідуся похована, дружили. Ну, а попід заростало, звісно, жорстко. А тут ось в цьому дворі коноплі росли. <laughs> Ну, було діло. У мене є відчуття, що вони й досі тут ростуть. Ре... Диви, як заросло, ніфіга собі. Кам'янка, друзі, вічна. Як кажуть, незручна для будь-якого транспорту, але реально вічна. Її, до речі, побудували ще, ну, сорок дев'ятий або п'ятдесятий рік. Бо ви ж, якщо знаєте, то військовополонених всі країни відпустили до сорок сьомого року. Ну, а Радянський Союз відпустив крайнього полоненого німця аж в п'ятдесят шостому. Уявляєте собі? Отак от було. Так от їдемо, їдемо. Боже, рідні місця. Вибудуються. Народ он щебню привіз, пісочку. Те, красавчики, красавчики. Село живе. І ось тут наліво можна на пляжик поїхати, бо це річка Сухий Кагамлик. Вона, до речі, раніше, коли не була перебита дамбами, вона вливалася в Дніпро. І тут сюди навіть сюди заходили.
А от ставочок якийсь, да?
Ну, це ще було дуже давно. Зараз це вже ставок, бо тут перебита вона дамбами в Ярошах, потім далі там перебита в Устимівці дамбою.
Ставочок? Ні.
Вот. Е, потім туди йде болото у нас до Опришок, далі воно тече. Оце наш магазинчик. Боже, скільки ми тут лупилися, це типа бари, тут билися постійно. Ну, коротше, любиме діло. Чим займатися в селі? Биться. І ось цей ставок, на якому я навчився рибу ловити.
Запишіть собі: карась на манку, короп на горох. А ті, хто ловлять на черв'я, не дружіть з ними, то грязнорукі А тут, а, він каже, я ще й велик на площадці забув. Дивіться, стаємо біля Тараса Григоровича Шевченка, який говорив: борітеся, поборете. Хлопці, хочу вам подякувати. Респект і повага. Окуляри в нас, мороженое у вас. Все окей. А мамі передам привіт. Каже, що мама його працює там, куди ми приїхали. <laughs> Тому поїхав передавати вітання. Окуляри поверну, не переживай. Вдруг що набереш, якщо прям дуже сильно вони тобі будуть потрібні.
Можете не передавати привіт, що ж вона мене, що ж вона мене приб'є, я знаю.
Не переживай. Чого? За що? За те, що ти сів до незнайомого дядька. Так це ж знайомий дядько, тобі ж біля магазину сказали, це Цвіркун, це блогер, всі його знають в Полтавській області, з ним можна кашу варити, все нормально. Це не незнайомий, це свої. Все, помчали. Доки я мандрую, впевнений, що мої вже заселилися, тому, друзі, на цьому перша серія влогу нашого відпочинку завершується. Наступна серія вже буде завтра. Там покажемо, де ми, що ми, як заселилися, що скільки коштує. Тому дякую, підписочка, лайкоси і дякую всім за підтримку. До завтра. Мілуся, дивись, що в мене є. <laughs> Моє ти щастя. Я в малих тільки що його виміняв на морожене.
Реально?
Да, не було в магазині. Нема в магазині тут ніфіга. Прийшлось домовлятися. Включав свої комунікативні здібності.
Батьки.